Слава Україні! Я Леся Шеренговська і я запрошую вас на свій вебінар по догляду за зубами дітей, а також по профілактиці каріозних уражень у малюків на прогресивній платформі Medvoice. Ми будемо дуже детально розбирати з вами, як лікарю-стоматологу, дитячому стоматологу правильно обирати та підбирати засоби по догляду за зубами дітей вдома, як контролювати цей догляд, а також ми розберемо з вами все про професійну гігієну в стоматологічному кабінеті, коли, кому, як та чим її проводити. Окрім того, ми будемо говорити про ремінералізуючу терапію в кабінеті стоматолога та вдома, коли, в яких випадках та що варто призначати. І окрім того, ми розберемо всі можливі і неможливі додаткові препарати для профілактики карієсу, такі як пробіотики, препарати кальцію чи фторидів. Тому навіть якщо ви думаєте, що ви знаєте все про профілактику каріозних захворювань, я впевнена, що зможу вас здивувати. Реєструйтесь на вебінар та до зустрічі!